У сучасному світі відповідальність і готовність часто вимірюються рівнем занепокоєння про майбутнє. Однак у Євангелії від Матвія, розділ шість, вірш тридцять чотири, сказано: «Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи». Цей вірш нагадує нам про важливість життя в теперішньому моменті та довіри до Бога щодо нашого майбутнього. Замість того, щоб занурюватися в тривоги про прийдешнє, ми покликані зосередитися на сьогоднішніх завданнях, вірячи, що кожен день приносить свої власні турботи та радощі. Підпишіться на подкаст «Святі протиріччя», щоб щоденно отримувати натхнення та нагадування про божественну мудрість, які допоможуть вам розпочати день з позитивом та впевненістю.